Привіт! Сьогодні розкажу вам, як обновити антивірусні бази антивірусної програми ESET Smart Security 4. Так, обновляти ми будемо за допомогою програмки Nod. Це самий простий спосіб, і він в дійсності працює. І так, цю програмку ви можете скачати з інтернету, але при цьому потрібно відключати антивірусну програму. І так, розпочнемо. Для того, щоб обновити нам антивірусні бази, спочатку заходимо в нашу програму. Як бачимо, на вкладці обновлення у нас є червона позначка, що означає, що наші бази обновитися не можуть. Зараз ми зайдемо в настройки імені пользователя і пароля. Як бачимо, у нас ім'я пользователя немає, пароль також немає. Програмка Nod, вона ниряє в інтернет і знаходить цей пароль і ім'я користувача автоматично. І так, спочатку для того, щоб запустити програмку, нам потрібно відключити антивірусну програму. Для цього ми заходимо в настройки і бачимо тут такі два пункти. Временно отключить защиту от вирусов и временно отключить firewall. І так, нажимаємо «Отключить». У вас тут вискочить віконечко, де буде написано, чи ви дійсно хочете відключити. Нажмете кнопочку ОК. І временно отключить персональний firewall. Як бачите, ми антивіруску відключили. Згортаємо віконечко. І тепер запускаємо нашу програмку Nod. Це portable версія. Я рекомендую користуватися такою, але коли ви скачаєте її з інтернету, бажано записати її на диск звичайний, тому що якщо програмка Smart Security побачить Nod, вона її просто зітре. І у вас вже знову не буде, її знову потрібно буде скачувати з інтернету. Тому запам'ятайте, все ми робимо при відключеному антивірусі. І так, запускаємо. Як бачимо, програмка почала шукати сама нам коди і ім'я для нашої антивірусної програми. Це триває декілька секунд. Так, все. Закриваємо. Заходимо знову в нашу програмку антивірусну. Заходимо в настройки ім'я пользователя і пароля. Як бачимо, ім'я користувача у нас вже вставлене, пароль також вставлений. Нажимаємо ОК.
І тепер заходимо в обновление і нажимаємо кнопочку «Обновить базу данных сигнатур вирусов». Нажимаємо і дивимося, що у нас буде. Як бачимо, обновлення у нас пішло. Ось це і самий простий спосіб обновити антивірусні бази ESET Smart Security 4. Також вона підходить до версії 5. Ще ми зайдемо в настройки і включимо защиту від вірусів і включимо персональний фаєрвол. Головне, не забудьте все робити при відключеному антивірусі. Дякую за увагу.